Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене огляд на машинки TOYOTA CELICA. Почнемо з такої машинки, це в нас TOYOTA CELICA, фірма New Ray, масштаб 1 к 43. Ця машина в нас жовтого кольору. Салон чорний, лівий руль. Є такий перед. Є такий зад. Спойлер є. Дзеркало є. Колеса є, крутяться. І отаке дно. Написано, що це TOYOTA CELICA. Цікавий факт, що сама машинка в мене з мого дитинства. Цій машинці вже 15 років. І вона в нормальному состоянии, от. Як все ціле. І вона не поломана, не бита, дзеркало не биті, вона нормальна. І вона сохранилась з тих часів. Є ще в мене міні-версія оцеї TOYOTA CELICA. Фірма Kingsfan, масштаб 1 к 34. Ця машина вже чорного кольору. Салон вже сірий, тільки там нема руля. От, видно. Це не моє состояние, бо ця машинка в бэушному состоянии. От. Дзеркало биті. Спойлер тут десь побитий. Ну нічого, і така є. З того ж самого набора, що і Mazda була. Ще в мене є рідкісна Toyota Funcargo від Kingsfan. Колеса інші.
І таке дно. Toyota Celica – спортивний автомобіль, що випускався японською автомобільною фірмою Toyota Motor Company в кінці 1999 року. Toyota почала виробництво сьомого покоління Celica. Дизайн був дуже схожий на концепт XYR за винятком переднього бампера і заднього спойлера. У серпні 2002 року був проведений рестайлінг, у результаті якого були усунені технічні недоробки в двигуні 1ZZFE, змінено передній бампер, задні ліхтарі, колір пластика в салоні став темніший. У Європі та США продажі Целіка припинилися в 2005 році, в Японії ж тривали до квітня 2006 року.